Поняття бази даних і систем управління базами даних та їх призначення. Давайте з вами пригадаємо. Давайте з вами пригадаємо, що таке поняття бази даних, де вони можуть бути. Тобто, найпростіша база даних, яку ви бачили в своєму дитинстві, це дитяча енциклопедія. Да? Тобто, ви там могли побачити певну інформацію. Що ви там могли побачити? Давайте розберемося далі. Де ще? Ну, велика енциклопедія школяра, яка-небудь, великий довідник школяра, так? Якщо школяра великий довідник, то там за предметами, ще, ну, тобто, якісь довід, якісь довідки за предметами. Найпростіший такий вам е, приклад буде великий довідник з різних предметів може бути, як підготовка до ен ем те ес. Тобто далі ще, ну, кулінарні книги маленької господині, так, тобто різноманітні кулінарні рецепти даних. Також база даних – це у нас якісь, ну, тобто, коли ви заходите, звертаєтеся кудись в якесь віконце, тобто там зберігається певна база даних або про вас, або про, наприклад, якщо це в лікарні, ви зможете дізнатися. Якщо на стенді немає, можете дізнатися графік роботи лікаря і так далі. Тобто ось такі вам прості приклади. Далі, де, де раніше були? Тобто в четвертому-третьому столітті до нашої ери в нас були певні глиняні таблички, приблизно двадцять тисяч. Далі, в третьому столітті до нашої ери це була Олександрійська бібліотека, понад сімсот тисяч рукописів, так? А зараз британська бібліотека понад сто п'ятдесят мільйонів одиниць, знову ж таки, але це тільки британська бібліотека. Скільки взагалі в нас зараз існує інформації, баз даних і так далі, ну, важко собі навіть уявити, тому що інформації дуже багато, яку ми, яка для нас корисна, актуальна, якась цікава, але не зовсім актуальна. Тепер, взагалі, що таке база даних? Це систематизоване сховище певної інформації з певної предметної області, до якого можуть мати доступ багато прикладних програм. І саме електронна база даних. Файл або сукупність файлів спеціального формату, які містять структуровані дані, призначені для зберігання, накопичення, опрацювання та використання за допомогою комп'ютера. Давайте з вами розберемо, які електронні бази даних ви знаєте.
Телефон.
Найпростіше, правило, продовжуємо. Тепер, перша в Україні комп'ютерна база даних була розроблена в ході робіт з проєктування і експлуатації електронної, електронної обчислювальної машини «Київ» в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році і належить Віктору Михайловичу Глушку.
Тобто була така електронна обчислювальна машина. Далі. Тепер, які етапи створення бази даних? Тобто, перше, це постановка завдання, створення описової моделі ситуації, моделі, точніше, бази даних, створення моделі сутність зв'язок, визначення моделі даних, створення структури бази даних з використанням однієї із систем управління або однієї з мов програмування, введення даних і, відповідне, тестування бази даних, її корекція. Тобто, піде не так. Які ми знаємо структури бази даних? Структури бази даних, їх існує три: ієрархічні, реляційні та мережні. Тобто, давайте по кожній. Якщо ієрархічна, тобто вона побудована, чому вона так називається, в неї є певна ієрархія. Це набір даних у вигляді багаторівневої структури. В такій базі даних кожен запис має одного батька, що створює деревоподібну структуру. Тобто, у вас є, наприклад, наприклад, у вас є певний, наприклад, наприклад, каталог, в якому зберігаються певні якісь каталоги файли, в яких зберігаються певні файли. Тобто, найпростіше, з чого може починатися, який може бути ось цей кореневий каталог на вашому комп'ютері, наведіть приклад. Далі, продовжуємо. Тепер мережна база даних – це набір вузлів, в яких кожен може бути зв'язаний з кожним. Іншими словами, база дан... мережні бази даних розширюють функціональність ієрархічних, і записи можуть мати більше одного батька. Записи можуть мати більше одного батька. Ось тут якраз далі. І реляційна база даних – сукупність зв'язаних таблиць, що містять дані про об'єкти певного виду. Якщо не забули, в минулому навчальному році ми з вами створювали таку базу даних. У нас там був, якщо, якщо пам'ятаєте, в нас там був е, код, код учня, код вчителя, код предмету, тобто все між собою було взаємопов'язане, ми встановлювали зв'язки між даними, і таким чином, коли в нас, коли ми змінювали якусь дану в одній таблиці, в дру, тоді в другій, в третій змінювалися також дані. Тобто усі таблиці були взаємопов'язані між собою. Також, які можуть бути, які можуть бути за розміщенням бази даних? Це можуть бути локальні або можуть бути певним чином розподілені. Ну, локальні, звичайно, це коли база даних міститься в одному комп'ютері, ви, її, ви можете нею користуватися, коли вам вона знадобиться для виконання тієї чи іншої задачі. Якщо це розподілені бази даних, то давайте так. Найпростіший приклад з нашого з вами шкільного навіть життя бути.
На кожному якомусь пристрої ми з вами нові, нові знання тим чи іншим чином використовуємо. Тобто кожен з нас заходить і бачить виключно свою інформацію, яку нам треба. Тобто, або це може бути якийсь, ну, тобто, або за уроками, або за домашнім завданням, за оцінками. Тобто, що ви, що ви можете побачити? Свої оцінки, правильно, в нових знаннях, своє домашнє завдання і оцінки. Так? Далі, що я? Так, далі. Найпростіші системи управління базами даних – це у нас Microsoft Access, MySQL, FoxPro і D-Base. Тобто, ми з вами спробуємо тепер. Те, що я вам хотів показати, де ми можемо застосувати нашу, ну, тобто будь-яку базу даних. Найпростіший приклад застосування бази даних. Зараз, зараз я декілька полів створю, щоб було, щоб питань не було. Далі. Е, тепер місто відправлення. Так, так, місце прибуття. Я думаю, що здогадалися, да, що це може бути? Час прибуття.
Пошта.
Вокзал.
Вокзал, правильно, найпростіше, що це може бути, час відправлення або пошта. В принципі, також може стосуватися. Що ще? Та, в принципі, поки що достатньо. Поки що достатньо. Повертаємося до режиму, це у нас конструктор, до режиму таблиці. Зберегти таблицю, нехай зберігає. Тепер номер. Номер він нам буде створювати автоматично. Далі місто відправлення. Ну, наприклад, візьмемо потяг, нехай буде Харків, місце прибуття Ужгород. Ужгород. Час прибуття. Ну, візьмемо, наприклад, а, з'явився час. шістнадцять одинадцять, далі, а час відправлення, наприклад, ну, скільки він може стояти? Він може стояти дуже багато, годин сім як мінімум. Нехай буде двадцять три двадцять два. двадцять три двадцять два. І, наприклад, ще один потяг. Тільки єдине, що у нас тут не номер один буде, а бажано номер потяга, це в нас, ага, номер він нам не дає редагувати. То, далі. Такий, а, двісті тридцять п'ять номер потяга. двісті тридцять п'ять. І ще один, наприклад, ну, нехай буде, нехай буде двадцять дев'ять. Київ-Ужгород, наприклад. Київ-Ужгород. Далі, наприклад, нуль один п'ятнадцять час прибуття, час відправлення одинадцять п'ятдесят. Тобто прибув, відстоявся і поїхав назад. Або з Києва до Ужгорода, або з Ужгорода до Києва. До Києва. Тепер, що я хотів вам цим сказати? Тобто, навіщо я вам це показав? Дивіться.
Дивіться, що ми можемо за допомогою цього зробити. Тобто, за допомогою такої бази даних ми можемо шукати потяги за місцем відправлення, за місцем прибуття, за часом прибуття, за часом відправлення. Також за чим ще можна шукати. Що вам треба туди додати? До неї додаєте п'ять своїх однокласників за такими пунктами: прізвище, ім'я, е, дата народження і улюблений предмет. Улюблений предмет мається на увазі в школі.